Зараз я вам покажу, як я навчилася за дев'ятнадцять років однією рукою кришити овочі на салат. Так, мені в цьому дуже допомагає ось така приспособа, ситечко, яке я ставлю на чашку, банку чи так, як в даному випадку на склянку. Так, яйце я притримую великим пальцем здорової руки і нарізаю на шматочки. Вони не завжди виходять гарними. Так як яйце у мене тріснуло, але на салат покришити можна. Рівномірними шматочками нарізаю і через сито раз, два і пропустила. Швидко, можливо. Головне не здаватися. Інсульт, параліч — це не смерть. Це просто треба навчитись жити з однією частиною тіла. Головне жити, не опускати руку. Все. Два яєчка покришених. Все ідеально.